Застосування І К Т на уроках математики дає можливість вчителю скоротити час на вивчення матеріалу за рахунок наочності, швидкості виконання роботи, перевірити знання учнів в інтерактивному режимі, що підвищує ефективність навчання, допомагає реалізувати весь потенціал особистості – пізнавальний, морально-етичний, творчий, комунікативний та естетичний, сприяє розвитку інтересу, інформаційної культури учнів, робить уроки яскравими та цікавими. Пам'ятаючи слова Карла Фрідріха Гаусса про те, що математика – наука для очей, а не для вух, вважаю, що математика – це один з тих предметів, в якому використання І К Т може активізувати всі види навчальної діяльності: вивчення нового матеріалу, підготовка і перевірка домашнього завдання, самостійна робота, перевірочні і контрольні роботи, позакласна робота, творча робота. На базі використання І К Т методична мета може бути реалізована більш ефективно.
Я для себе проаналізувала плюси і мінуси користування електронними підручниками. І вияснила, що плюсів, мабуть, набагато більше. Тому що як класний керівник і мама, я занепокоєна тим, що підручники шкільні дуже важкі. Ми провели таке дослідження в класі, зважили підручники разом із ранцем, і виявилось, що діти носять кожен день від чотирьох з половиною до п'яти кілограм, це не рахуючи перевзуття та спортивної форми, коли необхідно. А як вчитель географії я просто впевнена, що електронний підручник дозволить урізноманітнити методи та форми роботи на уроці, опитати всіх учнів.
Наша школа багата своїми традиціями та досягненнями. Вона є базою у Павлівському освітньому окрузі. В ній навчаються діти з більше як десяти навколишніх сіл. Приміщення школи є типовим, а тому у нас функціонують кабінети фізики, хімії, біології, математики, історії та ряд інших. Два кабінети інформатики підключені до всесвітньої мережі інтернет. Участь нашої школи в національному проєкті «Відкритий світ» дасть нам можливість зробити якісний крок до здобуття нових знань та вмінь, вийти на новий рівень володіння як учнями, так і вчителями новітніх інформаційно-комп'ютерних технологій. Участь в даному проєкті – це не тільки шанс отримати найсучаснішу оргтехніку, а й вимога часу, адже використання новітніх комп'ютерних технологій дасть можливість дітям села на рівні з учнями міських шкіл здобувати якісну освіту. Робота в віртуальних лабораторіях буде спонукати школярів здобувати все нові і нові знання.
А тому я впевнений, що це шанс саме для дітей сільської місцевості стати повноцінними учасниками навчально-виховного процесу і бути прилученими до освітнього простору всієї України.
Ми хочемо Іти в ногу з часом! Ми хочемо Бути ерудованими! Ми хочемо Позбутися важких портфелів! Ми хочемо відкрити світ для себе!